Добрий ранок. А сьогодні у нас за розкладом рибалка. Їдемо на платний ставок. Називається Білі камені. Зараз буду виїжджати до нього, зустрінуся з Назаром, познайомлю вас і розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Зустрілися з Назаром. Зараз <clears throat> під'їдемо до локації. Розкажу вам, що і як. Так, треба замотатися зараз. Чікс.
Так, сьогодні ми вирішили порибачити на платнику. Білі камені. Прекрасне місце для того, щоб це зробити. Ось беремо комплекти і пробуємо. Все, що буде цікаво, вам покажемо. Так, раз проділи ось. Зараз секунду треба натягнути. І такі звуки будемо робити. Ще раз продіваємо. І у нас виходить, зараз, щоб було красиво вам видно. Ось такі петля і шнурочок. Далі що ми робимо? Просто обкручуємо по колу петлю і шнур. Бачите, шнур разом із петлею тримає. Видно, да? І по колу це все наматую. Чим більше, тим краще.
І на фоні чудо шахеди летить.
І на, да, на фоні чути шахед летить, надіюсь, ну звук приближається, <laughs> але, але не так швидко, як цей. Так, і затягуємо цю. А, в петлю вставили, сорі. <laughs> І затягуємо.
Нічого.
Головне змочіть. Це краще затягне. Все, цей вузол намертво. Тепер треба відрізати. Якщо глянути, дуже важко тут, думаю, приблизити.
Зараз. А, не видно, не видно.
Дуже важко буде, та. Коротше, там дуже хороший вузол.
Не хоче. <laughs>
<laughs> Тепер відріжемо. Кусочок лишній. Ось так. Все.
Залишилося
Лишилося поставити застіжку. Застіжку.
застежку, застібку з крючком.
Застібку. Так. У тебе є застібка?
Застібки? А, є, є.
Нам застібка. Є такі, да?
Ну, на...
Отакі.
треба знайти.
Отакі, да?
Ні, ні. Так. А, є десь. Блін, а де вона? Ну, десь лежить.
Ну, давай, без різниці. Давай візьмемо таку надійну, прям щоб.
Дивіться, який цілий комплект. Все, що хочеш, є.
Да, тут все є. Все, що треба для рибалки. О, до речі, я собі з Аліекспреса замовив вольфрамові грузики.
Як розк...
Якщо візьмеш в руку ось цього, І візьмеш в руку цього.
Важкий.
Ти прям відчуєш, наскільки цей <laughs> такий плотненький і тяжкий, да?
Да, да, да. Да.
Це вольфрам. Це все коштує двісті п'ятдесят гривень. Оце. Оце ячейка.
Замовляйте. <laughs>
Замовляйте, Аліекспрес. <laughs> Поки цей, зараз секунду. Ось такий поводок. Ручна робота з титана. Спеціальними вузлами. Ну прям, оце прям найкращий поводок, який може бути.
Ну тоді ще в це, це вдягай.
Титановий. Давай ще цей комплектик вдіваємо і можна любу приманку чіпляти.
Ну, ти вже на березі.
Да. Так, зараз, як завжди, на відео криво, криво виходить.
Нічого страшного.
Все. Ось такий у нас комплект. Сьогодні, надіюсь, це принесе рибу. Ну, головне, силіконка. <laughs>
Все. Е, виходимо до берега.
Да.
Там он.
Оплачуємо рибалку і йдемо до берега.
<laughs> Ми вирішили, щоб вже йти так е, з кінцями.
Щоб, скажімо так, щоб довше рибачити, треба добре поїсти. <laughs> Угу.
Так, на, по бутику. Бам.
З дилерської конференції лишилося такі добре. Два дня тільки.
<laughs> Зараз рибалка закінчиться через годину.
<laughs> У мене ще макофа два в три в одному. Але
Знаєте, що я побачив?
з собою візьмемо.
Кока-колку. Де там?
Ага, там подивись, скільки є.
Угу. Блін, екран тепер жирний. Десь там зверху летить шахед. Надіюсь, він не сюди. Все, ми запаковані. Шуруємо на місце дислокації. Перша локація у нас прям поруч, біля в'їзду. Заходимо. У нас Назар, який у нас гейм, геймплан?
Наш план зловити тонну щуки.
<laughs>
<laughs> І саме головне одну якусь велику. Це буде найкраще, що може бути.
Що, сьогодні буде трофей?
А, і обловить воблера свого нового.
Сьогодні буде трофей?
Надіюсь. Будемо на нього оцей, охотитися.
Міняємо ми дислокацію. Поки у нас нічого не вийшло. Не, не куль.
Поки що там щуки не було, не знайшли. Шукаємо тепер в інше місце.
Але зараз спавнимося на нове місце. Будемо пробувати щось тут піймати. Тут і вид гарний. Зараз поставимо отак. Покажемо, як це все відбувається.
Знімаєш, як я вяжу.
Ага. Що, ти обірвався?
Да, мінус приманка. <laughs> Ще би одна щука і мінус одна приманка, це ще одне. <laughs> Коли нуль щук і мінус приманка саме гірше.
Нічого, ми продовжуємо охоту на новій локації. Перейшли з того містечка сюди. Будемо продовжувати.
Да, я теж. Зараз я провірю.
Ребятки. Опа-на.
Ну, ще тримається.
Ой-ой-ой. Тримається? Давай, підсак.
Тримається, підсака, підсака.
Так.
Ще тримається, але може зійти.
Не... Ближче. Оп.
Ха-ха-ха.
Що?
Є перша щучка.
Да.
Апаратик. Зважим?
Змінили, да, дислокацію і зловили першу щучку.
Хе-хе. До речі, приманка вже, бачиш, в мене є пачечка така, будемо пробувати.
Да?
Да.
Зараз міняємо приманочки і пробуємо.
Хе-хе.
Прямо на березі піймав.
Да.
Так, пер.
Можна і не цей, до речі, тримати.
Оп, яка гарна. Давай, зараз. Оп.
А.
Є.
О, красота.
Да, перша є.
Перша є, зважим.
Я думаю, дев'ятсот п'ятдесят.
Скільки? Я теж думаю, що десь до, до кіло, да.
До кіло. До кіло.
дев'ятсот двадцять п'ять. Майже вгадав. Так, ми її беремо, тому нічого страшного, що нам впало.
Що ти?
Голова, да?
Голова.
Так, ем...
Бачите, як на березі бахнуло
Може дістати. На, держи приманку. Ого, прям нормально розрізали.
і обірвало. Ти, до речі, в мене крючки в багажнику забув ці.
Да?
Вон, да, я їх забрав. На таку приманочку.
І цей, до речі. І садимо на такий дитячий кукан.
Да. Буде на самовигулі, як собаки у нас вигулюються.
Да. Опа! Пойдет? Пойдет. Да, класс.
Після першої щучки вирішили змінити приманку таку, на що вона клюнула. Будемо зараз експериментувати. Бам. Да, Назар? Все, гоу. Знайшли собі місток побільший. Будемо тут зупинятися. До речі, тут можна знімати альтанки, жарити собі шашлички і рибачити. Ну ми без шашви... шашликів, без міска. Просто встаємо тут і будемо рибачити. Їх, які види.
Ну, дивись, якщо брала, то це означає, що просто питання моменту, що вона вдарила. О, є, красавчик, тебе може зняти на відео.
Да, воно відео идет.
Де? А, йде?
Вон, воно камера стоїть.
Бачу.
Смотри, как я поймал.
Як, як, не бачу.
Смотри, смотри.
Чувак, обережно, зараз вона може зійти. Давай, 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 давай. Вона дуже акуратно тримається. Оба! Єсть! <laughs>
Прикол, сошла. Ну, сорвалась.
Бачиш?
Ну, этот воблер работает.
Да?
Воблер працює, то ну, хоч невеличко, но є.
Зловив?
Я ж кажу, що клює.
Слухай, ну є.
Я казав, щось клює, і ще раз туди кинув.
Круто, круто.
Зараз так зніму. Ай-яй-яй.
А, візьми. А, це цей, да?
Такий спрацював. Оп.
Показуємо його.
Оп.
Все.
Хоч невеличка, но є. Ой-ой-ой, поранило його.
Ну, можливо, заберемо. Зараз глянемо по вазі.
Два і п'ять тобі треба, та?
Да?
Ну да. І...
Да, блін, бачу.
Глаз, глаз її.
Давай, ладно, я зупиняю камеру, да, чи покажемо це на відео.
Щас.
Шкода їй. Хана їй буде.
Да, поранили ми одну щучку.
Тому беремо три.
Будемо її точно забирати.
Ось такі щупаки у нас.
Ага. Є. Все. Будемо полювати далі. У нас з Назарчиком рахунок два два. І ми вирішили взяти паузу в цій битві і піти попити кави і поснідати. Тож, прикольно, цікаво. Будемо продовжувати.
Все, тепер просто вдіваєш приманку і мотаєш. Одне що скажу, тут
Нормально, у нас буде польова кухня.
Ти що, ти прямо це от здалеку?
Тут мілина, ні, то кидайте, мабуть. Подивись, де там ці жерлиці, покидай прямо.
Та ось, ось тут стань.
Ну так.
А, ти в термосі вже заварив.
Ну так.
Будемо чаювати.
Ти сьогодні хотів каву, це в кухню, ну. У мене є насправді джетбол і є їдло, <laughs> але одне. І.
Та навіщо воно?
Ну, типа, зачем?
У нас буде просто coffee break.
Сьогодні буде просто кофе-брейк з сільоткою.
Тоді coffee break з сельодкою. Так.
Так, Саш, може ще нагадати? Може, Саш, треба нагадати, як кидати ще.
Да.
Як це ще сільодочка чікс. <laughs>
Надо ж поднять.
Шкода, що немає нічого більше. Ну, типу, якогось снікерса.
Я что-то не подумал. Классно в термосе борща взять.
О, раз кидаємо.
Ладно.
Угу.
У нас невеличкий coffee break. Зараз вип'ємо кави і будемо далі рибачити. Зупинилися на такому оставні. Щойно тут міленьку щучку поймав грам на двісті. Зараз люди також рибачать на живця, на щучку, на хищника. Випили кави. Зараз будемо шукати інші місця, активну щучку. Будемо рибачити. Заходимо все далі і далі. Людей становиться все більше і більше. Що всі хочуть порибачити. Бесідочки, пісочок. Ой, іде.
Не спіши, не спіши, вона легко тримається, бачиш.
Хлопців клюнуло.
Родная.
Ой-ой-ой.
Полкилограммчика пятьсот грамм, да?
Єсть.
Класс. Фоткай нас, будь ласка.
Да, зараз. Ну, Назарчик, покажи сьогоднішній наш улов.
Ось він, ось він, хлопці.
О. Сюда. Порядок.
Хорош.
У нас почала рибка клювати, і хлопці аж проснулися, там цілий став зібрався на щучку кидати, ловити щучку.
Я понял, що вона невелика зразу. Вона так, знаєш, вона потужна, но.
Ну, теж три, наче ж, да?
Назар, покажи, що ми сьогодні піймали. Да, фіналізуємо нашу рибалочку такими красавчиками. І все, їдемо відпочивати.
чотири двісті.
Стій. Оп.
Так, тепер давайте все-таки знімаємо.
Пум. А зараз буде дірібан. <laughs>